Вітання, вельмишановане панство! Мене звати Роман, ви на каналі Капітан Дерижабля. І сьогодні ми разом з вами закінчимо проходити цю легендарну гру, яка називається «Відьмак перший». Для всіх, хто не бачив попередніх серій, настирливо рекомендую їх глянути. Там цікаво, я старався, будь ласка, подивіться це. Для всіх же ж, хто бачив попередні серії, хочу сказати: всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що був «Відьмак перший»? Фінал. В минулій серії ми повернулись в доки для того, щоб подивитись, що відбувається взагалі в Визімі. Початок цієї глави показує нам, що відбувається прям треш. Катсцена, яка відкриває п'яту главу, показує нам невдалу спробу скоятелів вбити короля Фольтеста. Якщо що, його рятує оцей от чувак. Це голова ордену Палаючої Рози.
Та-та, саме тої палаючої рози, що ви зараз подумали.
Король нас бачить і каже, що нам зараз потрібно з тобою поговорити. І я думав, що мені зараз доведеться битися з цим королем, але насправді ні. Він просить нас, щоб ми прийшли з ним в замок, де безпечніше і можна в принципі поговорити, що ми і робимо. Суть в тому, що Адда, стрига з катсцени на початку і по сумісництву донька цього короля, знову перетворилась в стригу, і нам потрібно знову ж її розчарувати якось.
Розчарувати. Ну, піздець. Типа, підійти до неї і сказати, ти може вдінеш щось інше, бо так ти жирна виглядаєш. Та? Ну, типа, так розчарувати. Я правильно розумію значення слова розчарувати?
Короче, одним з основних завдань цієї глави буде те, що ми мусимо якось зняти закляття, яке лежить на стризі, тобто на Адді, тобто на його доньці. Ну, короче, ви зрозуміли. Проте інформацію, яку нам надали, можна просто викинути в вікно, тому що вони дали нам ніякої інформації.
Тобто, по суті, ми зараз маємо йти шукати монстра для того, щоб не знати, як зняти його закляття, а потім прийти назад до короля і сказати, я зняв твоє закляття, типа, ти мені тепер должен, я тепер swag.
Насправді, в нас є ще одне основне завдання, і це завдання полягає в тому, що ми мусимо воювати на одній із сторін. Так як ми всю дорогу вибирали тільки скоятаелів, то ми будемо воювати на їхній стороні. Тобто, нам будуть перешкоджати тепер рицарі ордену Палаючої Рози. В цей момент я трошки насправді жалів про те, що я не притримувався нейтралітету, але ну не дуже сильно, тому що вбивати рицарів набагато легше, ніж вбити Азара Яведа.
Азара твого діда. Азара я в діда. Я так можу безкінечно, якщо чесно.
Ну коротше, тепер ми маємо зібрати хоча б якусь інформацію про стригу, що ми успішно робимо, питаючи там скоятаелів, запитали в Золтана Хівая, виконавши, до речі, додаткове завдання. Це завдання полягає в евакуації старих і молодих скоятаелів, які зараз ще не можуть воювати. Золтан нам показує свій бойовий клич,
Mówiłem.
Який схожий на клич бомжа, якому дали пивка в мене під магазином недавно, коли я проходив і купляв собі воду.
Тепер же ж ми маємо прорватися з Визіми для того, щоб потрапити туди, де по теорії має бути стрига. Також тут є ще одне основне, не основне завдання. Основне не основне, тому що ми його можемо в принципі скіпнути, але я не хотів його скіпати, тому що мене задрало то, що наш Геральт ходить в цій рваній сорочці. Завдання полягає в тому, щоб ми знайшли там якісь славетні обладунки Бога.
Тут Джекі Чан такий ш-ш-ш, хопа, хопа, І пізди там роздав.
Коротше, завдання по обладунках і завдання по стризі виконуються всі на болотах. Не на тих болотах, які були в другій главі, але все ж на болотах. І там так само багато тих всяких різних монстрів, то й всякої чухні. Ще й якогось чуда ми туди, де небезпечніше, ніж в Визімі, тому що там багато монстрів, архінопсів, так далі тому подібне.
Відводимо біженців.
То якось нелогічно зі сторони Золтана, але ну вже як є. Тому нам потрібно прорватися через барикади Ордену Палаючої Рози, що ми в принципі і робимо. Забув упомянути, тут появився у нас новий супротивник, і їх буде насправді дуже і дуже багато. Вони вирішили весь екшен з всієї гри запхати в одну главу. Нам спочатку його позиціонували як стригу, але це ніяка не стрига, це просто чувак, якому в дорослому віці вкололи мутагени відьмака, і він тепер типа відьмака, але він мутував по-іншому. В нього чомусь всі органи ззовні. Менше з тим, потрапляємо на болота, і Золтан нам каже, що тепер він хоче десь заховатися, тому він йде в печеру друїдів. А ми маємо йти або в печеру до стриги, або йти в печеру для того, щоб знайти матеріали на ці обладунки. І перше, що я хотів зробити, це саме взяти собі нові обладунки, тому що, ну, дійсно замахало мене ходити в оцих от сорочках драних.
Саме тому ми пішли знову в крипту, проїбали сто доларів і повернулись назад, вже з матеріалами хоча б якимись.
Частина цих обладунків знаходиться в печері, де зараз є стрига. Ми підходимо до якоїсь церкви, нас там зустрічає Валерат.
Якщо ви не знаєте, хто такий Валерат, то я теж душі не їбу, що це за тип.
Походу радник короля Фольтеста чи щось таке. Ну, але він, коротше, він нас киданув. Ми заходимо в ту крипту, де сидить стрига, і він закриває за нами двері. Тепер ми маємо з нею провести ніч.
І це не образно сказано, це повністю серйозно сказано. Ми маємо там провести ніч в бою з нею.
І слава Богу, що розробники додумались до того, щоб скоротити ніч. Тобто по часу в реальному часі ніч не така, як завжди.
Ну, я не знаю, як це пояснити по-іншому. Це воно так і є.
Тому ми заходимо в ту крипту вдень, для того, щоб потім вночі битися з стригою. Але я хотів просто взяти обладунки, піти зробити собі обладунки і вже тоді битися стригою, типу на рівних.
Спойлер, ніхуя в мене не вийшло.
Так як Валера гнида нас не випускає, то ми просто беремо, сідаємо біля якогось вогня і починаємо там медитувати до того часу, поки не прийшла стрига. Потім прийшла стрига, і в нас є два вибори насправді. Ми можемо її вбити, а можемо її не вбивати. Так як я відьмак, а Геральт сам казав, що до меча треба братися аж в останню чергу, то ми вирішили її вилікувати. Тобто ми маємо бігати кругом тої могили, в якій вона лежить, щоб вона нас не вбила. Її ми майже не б'ємо. Ну як, б'ємо, типу, я її знаками просто відкидав від себе, щоб вона мене не зайобувала. І так ми маємо провести ніч. По часу в реальному часі то десь приблизно хвилин дванадцять, напевно що. Також, до речі, там можна знайти записи, хто взагалі зробив стригу з Ади знову. Ну, тобто, хто знову поновив це закляття. І це я вам розкажу трішки пізніше. А зараз ми б'ємося зі стригою. Та-та, спостерігайте, як я б'ю зі стригою, ви маєте зрозуміти весь біль. І до того, в мене не було ніяких ні інгредієнтів для того, щоб зробити собі зілля, ні ніяких зіль взагалі. Коротше, ми чекаємо, поки згаснуть всі свічки над її могилою.
Блять, Якась кріпова штука, в мене аж мороз по шкірі пішов.
А, до речі, я згадав, коли ми взяли цю не останню частину обладунків, ну тобто матеріал для обладунків, нам потрібно взяти ще якісь нотатки для обладунків, які там же ж лежать, і ще взяти якісь, не знаю, якусь штуку, спеціально наковальню нехай буде. Для того, щоб її взяти, потрібно піти в шахту і там закастувати на камінь три якісь рандомні знаки. І якби не YouTube, я би ніколи в житті не здогадався, що за знаки треба там накастувати. Для тих, хто не знає, в шахті на тих болотах треба закастувати два рази ігні і один раз арт, тобто два вогненні закляття і один раз повітряне, наскільки я розумію. Тоді нас переносять в ще одну крипту.
Ми там пройобуємо ще сто доларів, ну а тому що, а чо ні? Горить сарай, гори і хата.
Ну коротше, там ми знаходимо якусь скриню, в тій скрині якась наковальня спеціальна для цих обладунків, і ми йдемо до коваля, щоб він нам, в принципі, ці обладунки і зробив. І знаєте, що я скажу? Вони виглядають шикарно. Мені дійсно сподобалося, як вони виглядають на Геральтові.
Але він виглядає як чувак з другої частини. Ну, як Геральт з другої частини, а не чувак.
Коротше, тепер ми готові до того, щоб почати змагатися з саламандрами хоча б якось. І на виході з боліт в якусь наступну зону, я не пам'ятаю, якщо чесно, як вона називається. Вроді стара мельниця, чи щось таке, чи старий замок, ну щось таке, коротше. Знаходимо Девета.
Девіто ми знаходимо. Нет.
Для тих, хто не пам'ятає, Девет – це чувак, який дивився за тим, щоб Ада не зійшла з розуму. Але як ми розуміємо, Ада зійшла з розуму і стала знову стригою, тому він не виконав зовсім ніякі свої обов'язки.
Короче, Девет долбоєбет.
Також він згадує щоденник, про який ми йому нічого не розказували, і виявляється, що це він викликав оце закляття знову. Тому ми починаємо битися з ним і з його підданими. Я б не сказав, що взагалі битися хоча б з кимось з Ордена Палаючої Рози було важко, але якщо що, в додаток він ще й саламандра. Тому ми з ним дуже і дуже легко справляємось. Зараз скажу ще одну штуку, яку я забув сказати в попередньому. Коротше, є така рицаркиня,
Рицариця? Я не знаю, рицариця. <laughs> Блять, я сміюсь просто слова. <laughs>
частина ордену Палаючої Рози, яку звати Біла Раїса.
Біла Рая, Біла Раїса. Ну, вона виглядає десь приблизно отак.
Як ви бачите зараз на екрані. Так от, коли ми вибивалися з Візіми, її вбили скоятаелі. І тепер вона предстає перед нами в іншому зовсім образі. Азар Явед використав якийсь мутаген для того, щоб її оживити. І вона, в принципі, воскресла.
Не кажіть то, не кажіть, ніхто не пишіть в коментарях воістину воскресла, то пиздець. Ой, блядь. Як тяжко боротись з собою деколи.
Коротше, вона тепер маріонетка того самого Назара твого діда. І я б знову ж таки не сказав, що бій з нею був якийсь важкий. Ти просто береш швидкий бойовий стиль і починаєш її гасити. Далі ми просуваємось і бачимо, що там нас чекає я і він,
Я і він. <laughs> Поняли? Блядь. Ой, хтось зупиніть мою деградацію якось. Я вже і читати почав, ніхуя не помагає.
який бореться з мутантами, яких створив Джавед. Вбивши всіх їх, ми розуміємо, що пройти туди в лабораторію, де зараз сидить той сам Азар Явед, неможливо, тому я і він...
Господи Боже, дай мені сили не ржати кожен раз, коли я кажу я і він.
Я і він біжимо...
<laughs>
Я і він біжимо в підніжжя замка, де ми можемо знайти прохід, який веде нас до лабораторії Саламандр. Чисто теоретично, я не знаю, чи воно дійсно так веде, і я не знаю, звідки я і він взяв взагалі ту інформацію. Інформація виявилась вірною, і тепер ми, пробиваючись боєм, доходимо до першої частини тої лабораторії, і там нас чекає Кощей. Хоча правильно на українській буде чахлик, але, ну, Кощей. Тому що навіть написано на англійській «Кощей». Це перша складність, яка могла мене спіткати на цьому шляху. Його я без проблем вбиваю знаками, тому що, наскільки я пам'ятаю, я читав якусь там книжку про те, що чахликів можна вбити вогнем, і ми його, в принципі, ігні заспамили. Далі ми пробиваємось знову ж таки боєм з цими мутантами і доходимо до ще одної штуки, де до нас нападають якісь два болвана. Після бою з цими двома дурбецелами я потрапив в пекло. Перед тим розкажу, що коли ми починаємо битися з Азаром Яведом, до нас приєднується Беренгар. Так як ми зберегли йому життя, а він хоче нам відплатити хоча б чимось і розуміє, що йти на Азара Яведа – це самогубство, і це, до речі, самогубство. Він приходить допомогти Геральту, але, на жаль, в бою він помирає від рук Азара Яведа. А тепер до босфайту. Йоп твою мать, то просто щось неможливе. В Азара Яведа немає кулдауну на жодний з спелів, який він кастує, а любий його спел нас або сліпить, або станить. Причому станить він нас, коли ми перекатуємось, коли ми далеко від нього, він просто станить, бо йому похуй. Би ви розуміли, наскільки цей бос важкий, я вам розкажу стратегію, яку я зробив для того, щоб вбити його. Хоча можна було зробити еліксир, але я не подумав про це спочатку, тому вибачте. Після вбивства Беренгара Азар Явед починає бігати за нами ніби погорілий, і ми від нього втікаємо в стилі кота, тому що я дослідив, що Геральт так швидше бігає. Потім в певний момент ми можемо розвернутися і кинути йому в лице один раз ігні, і потім втікати знову. І, до речі, в якісь певні моменти можна від нього настільки відірватися, що гра думає, що немає противників в тебе, тому можна зберегтись. Я так і зробив. Раз сорок, напевно. Тому що після кожного збереження ти мусиш від нього втікати хоча б два кола для того, щоб він видохся, і ти міг розвернутися і кинути в нього якийсь там знак, або хоча б пару раз вдарити. Я вбивав його три з половиною години. І напевне, що ви скажете, та ти просто дурак, не випив ніякого еліксиру, ні нічого такого. В мене не було ніяких інгредієнтів на еліксир. І перед тим не можна було відпочити ніде. Короче, з тяжкою бідою я якось вбив того Азара Яведа. І знаєте, в мене не викликало то якоїсь радості, що я поборов боса, якого не міг побороти. В мене то викликало якийсь смуток, тому що я розумів, що якщо Азар Явед такий, то далі нас чекає ой, який підпал жопи. До речі, після вбивства Азара Яведа до нього на зв'язок виходить глава тих саламандр, і ним виявляється ніхто інший, як голова ордену Палаючої Рози. Що, не знаєте, хто це такий, та?
Ну як не знаєте, він же ж появився тільки, блять, в оцій главі. Його показали нам тільки в оцій, блять, главі. Отут він був тільки. Тільки тут він є як персонаж. Ну і в наступній главі, але тільки тут його представили хоча б якось. Ну, Хто, хто то писав, блядь?
Коротше, повертаємось назад в Стару Візіму і кажемо Фольтесту:
Старий, ти не в ту сторону воюєш.
тобі треба воювати насправді з саламандрами, тому що вони не створять таке зло, яке створили б Скоятаелі. До речі,
Чия земля тут у нас під ногами? Правильно, ельфійська. Це ельфійська земля. В принципі, вся вроді земля в Ніколи світі ельфійська, але вже нехай буде.
Коротше, ми отримуємо одне останнє завдання – пробратися до замку рицарів Палаючої Рози. Це було би зовсім не складно, якби це було би так легко.
<laughs> Я, блядь, ну, в мене слів нема просто.
Так як майже всі вулиці завалені, то ми маємо пройти якимось чином попід місто, тобто по каналізаціях, в якій чомусь появився якийсь монстр. Але перед тим ми зустрічаємо Зігфріда, який також служить саламандрам. Тобто він знав все це, він знав про те, що саламандри і Орден Палаючої Рози – це одне і те саме, хоча він казав, що він їх ненавидить. Ну коротше, вбиваємо Зігфріда, заходимо в якийсь будинок, сходимо потім в якийсь інший будинок, де зустрічаємось з капітаном варти і починаємо битись з іншими мутантами. Потім після того в ще одного рицаря Палаючої Рози забираємо ключі від якогось будинку, заходимо в той будинок, з того будинку спускаємось в каналізацію і там б'ємось з якимось босом.
Я не запам'ятав, що це за штрих. Він якийсь просто тіп з тентаклями такий, махає тентаклями щось. Ну, добре, класно, до побачення.
Вбивши його, ми вже виходимо на пряму дорогу до замку лицарів Палаючої Рози. Побивавши там декількох мутантів і ще двох рицарів, які чомусь стали і не впускали відьмака, хоча вони були дружніми, я не знаю, чого вони його не пускали.
Я їх зарізав і забрав чомусь два ключа від одних дверей. Два ключа, ну, а чо ні? Два стражника, два ключа. Все правильно.
Тут же ж ми зустрічаємо того чувака,
якого я, якщо чесно, не пам'ятаю його ім'я. Просто голова лицарів ордену Палаючої Рози.
І голова Саламандр по сумісництву. Він розказує нам, що ми не розуміємо взагалі, що робимо, і що він так рятує світ, і переносить нас в якийсь...
Куда ти нас привіз? Ти що, дурак? Та ж холодно, сука.
Він пробує нас переконати в тому, що він правий, і що оце ж все, що він нам зараз показує, а там вічна мерзлота, наскільки я розумію, це майбутнє ніколи світу, якщо він не завадить цьому. І ми кажемо, та ти зійшов з розуму, він переноситься в дальній якийсь кут, і ми йдемо до нього. Ну, вбиваємо мутантів, до нас появляється Тріс. Проходимо трошки далі, до нас з'являються ще різні персонажі, яких ми зустрічали по дорозі по грі. До речі, з'являється Абігейл, яка дала мені п'ять ластівок.
Ну, класно, класно, дякую дуже. Так сказати, запізніла оплата за те, що ми з тобою в печері переспали, я правильно розумію?
Коротше, далі ми зустрічаємо Зігфріда,
який вже вроді помер, але тут він не помер, тому що це ілюзія, яка насправді не ілюзія. Нам то якось Тріс пояснила, але я, якщо чесно, вже просто хотів вбити того дебіла.
Вбиваємо Зігфріда вдруге за годину, мені здається. Появляється Адда, яка каже, що нам не завадила б її допомога, тому вона знімає кольє, перетворюється в стригу і починає битися на нашій стороні. А я нагадаю, нашій це я, Тріс і Адда, наскільки я розумію. Там ще була Турівіель, оця ельфійка головна, але вона кудись втікла. Вбивши декількох мутантів, з нами починає говорити Тріс і каже, що ми не можемо пройти ближче до цього от глави ордену Палаючої Рози.
Я замахався то казати, просто тіп.
Коротше, до цього тіпа не може пройти ні Адда, ні Тріс. Тобто ми маємо йти і битися з ним наодинці. Я сказав, ну окей, типа, раз так, то так. Ми підходимо до нього, починається діалог, який закінчується в будь-якому випадку битвою між ними двома. Тому він викликає собі на підмогу оцих от мутантів, які насправді мені нічого толком і не зробили. Я просто груповим стилем їх всіх порізав. Потім цей тіп появляється знову і викликає якихось мутантів, які йому також допомагають. Правда, вони йому ніяк не допомогли, тому що найважча битва вже пройдена. Це була з Азаром Яведом. Насправді, його я вбив з першого разу. І цього короля дикої охоти теж я вбив з першого разу.
Коротше, всі вони могли дуже легкого піздюля вигрібсти від Азара Яведа, якби він хотів просто повстати.
Як би там не було. Коротше, появляється король дикої охоти і каже, що це все доля, доля, і він має сьогодні забрати одне життя. Або забрати життя цього тіпа, або Геральта.
Геральт каже, його я тобі не віддам, тому що я сам хочу його вбити. А мене ти не забереш. Або якщо хочеш, попробуй. Він пробує нас забрати, і в нього нічого не виходить. Я просто йому насипав дуже і дуже сильно.
Тепер ми підходимо вбивати цього тіпа, якого звати якийсь там Яков чи якийсь звідкись там. І він нас обезброює. Ну тобто він вибиває металевий меч з нашої руки. І Геральт бере срібний. Він дивиться на нас і каже фразу, яку ми ніколи не чули в цій грі. Срібний меч, він же ж для монстрів. На цьому слові Геральт протикає тіло оцього Якова. Нам показують медальйон. А зараз я вам поясню, що це взагалі таке, і взагалі поясню кінцівку цієї гри. Коротше, весь цей час оцей чувак, який керував лицарями Палаючої Рози, це був Альвін. І оцей двимеритовий кулон, який він тримав в руці, це його кулон, який колись йому дав Геральт, для того, щоб він перестав бачити оці пророцтва і тлінне, і оцих решта всіх штук. Наскільки я розумію, Альвін носив цей кулон весь час з собою, але в якийсь момент він його зняв, що помутило його свідомість, і тепер він став оцим от Яковом, який расист, нацист і взагалі дебіл. Ми появляємось в замку цих самих лицарів Палаючої Рози. Це все. Насправді це так, це все. Тут ще є одна кат-сцена, яку я вам зараз перекажу, але поки що хочу сказати свій висновок про цю гру.
Ну нахуй.
Ну, в принципі, висновок свій я сказав. Тепер перейдемо до катсцени. Вона показує нам події, які мають відбуватися вже в другій частині. Я його обов'язково пройду, але поки що для мене забагато відьмака, особливо першої частини. Я не знаю, я як тільки пройшов гру і появились титри, я нажав Alt F чотири і видалив відьмака свого комп'ютера. Чесно, я приблизно зрозумів якусь бойову систему, але, ну, це нічим не допомогло бектреку, простому бродінню, вслуханню в діалоги, які можна і не вслухуватись, тому що це все може бути написано просто тобі в завданні, так як це зроблено в всіх нормальних іграх. Все, я не горю. Але грати мені в це не сподобалось. Я колись грав в це в дитинстві, я не здужав її. Тепер я її здужав, але це просто щось неможливе.
Це було тяжко. Я не розумів деяких штук. Я не розумів, чому в Азара Яведа немає кулдауну на оцей от spell, який нас станеть в будь-якому випадку. Навіть коли ми сальто догори робимо. Коротше, хочу сказати дякую всім спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee. Ви можете бачити їхні списки на екрані. Також хочу подякувати Арсену Девіл Дарксайдеру, який подарував мені цю гру, що в принципі спонукало мене її пройти. І ще дуже сильна дяка Олександрі Кузнєцовій, яка дуже сильно допомагає в розвитку україномовного Ютубу. Якщо ви додивились до цієї секунди, я б хотів, щоб ви підписались на моє Buy Me a Coffee. Там цікаво, там багато спілкування зі мною, трошки менше ексклюзивів зараз, бо майже немає часу, але я стараюсь. Ну і по традиції, харкайте на все росіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні! Та ти, блядь, може не будеш спамити нахуй тою самою атакою, ти заїбав? Ти заїбав, блядь, спамити одною і тою ж атакою, ти що, ахуєл, блядь, чи що? Що це за залупа, нахуй? Мені зараз знов проходити все? Так, мені зараз знов проходити все.